Тринадцятирічний Микита 15 п'ятнадцятирічний Богдан Фабричний та шістнадцятирічний Марк Бахарев. Усі ці хлопці зникли під час повномасштабної війни на території тимчасово окупованої Луганщини і де вони перебувають зараз, невідомо. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою дітей вдасться знайти. Насамперед, я звертаюся до жителів Луганської області. Я знаю, що не в усіх є можливість дивитися українські телеканали, та можливо хтось бачить цю програму у соцмережах. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя дітей. Микита Дяченко на цьому фото він молодше своїх 13 років, але сподіваюсь, це не завадить його упізнати. В Микити овальне обличчя, темне волосся та карі очі. Богдан Фабричний зараз йому вже 15. Хлопчик худорлявий, має темне волосся та світлі очі. А це Марк Бахарев, йому 16. У хлопця пряме темне русе волосся та овальне обличчя. Інформація про зникнення усіх цих дітей надійшла ще у перший день повномасштабної війни. Можливо, хлопців вивезли до Росії. Відтак важливо знати будь-які деталі про них. Якщо хтось бачив Микиту, Богдана або Марка чи знає де вони можуть перебувати зараз, одразу повідомте нам: навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей Магнолія можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом, від початку війни, ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою, і допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей Магнолія у розділ Зниклі діти України. Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Водночас і на підконтрольних Україні територіях також зникають діти. Як показує досвід служби розшуку дітей Магнолія, переважна більшість з них це підлітки. Ми поспілкувалися на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому. Одна з них це важливість залучати дітей до вирішення сімейних питань. Долучайте дитину до розробки сімейного бюджету, до вирішення якихось проблемних питань. Адже іноді ми приймаємо якісь рішення, і це рішення бувають складні, важкі. Ми самі дуже переймаємося і переживаємо через це. А дитині лише повідомляємо про результат, і вона сприймає це як особисту образу. Ну, наприклад, дитина очікувала новий телефон, але у зв'язку з якимись сімейними подіями ми не маємо для цього грошей. І замість того, щоб пояснити, щоб спільно з дитиною прийняти рішення, як і в чому ми можемо заощаджувати, і коли ми зможемо все ж таки накопичити гроші на той новий телефон, ми просто приносимо їй ось цю ідею, що телефону не буде. Як тоді ми сприймаємось? Ну як ворог, який просто хоче зруйнувати все спокійне життя дитини, порушити всі мрії і таке інше. А якби вона знала весь процес, а якби вона брала участь в обговоренні, а якби її голос був важливий і вона могла сказати, що «А давайте ось тут трошечки заощадимо, ось тут я готова відмовитись від чогось заради того, вона би відчувала свою співпричетність до сімейного бюджету, до планування, відчувала те, що вона є важливою. А що в житті має, може бути краще аніж відчуття важливості. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час, просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua